Вони беруться за руки, розгортають синьо-жовті стяги та вигукують «Слава Україні!», бо переконані, сила країни в єдності її громадян. У День Соборності України вінничани долучились до всеукраїнської акції єдності. По обидва боки дороги на Майдані Небесної Сотні містяни утворили живі ланцюги протяжністю у кілька десятків метрів. Об'єднатись у цей день прийшли активісти, студентська та учнівська молодь, для яких соборність – це більше, ніж слово.
І важливо пам'ятати, тому що це історія, це ми, це наша єдність, наша сила, соборність – це ми. І я вважаю, що ми разом та незламні.
Ми повинні бути як одна спільна велика родина, яка підтримує один одного і яка може протистояти будь-якому злу, такий, як зараз у нас є, на жаль.
На мою думку, якраз таки дуже важливо зараз об'єднуватись, тому що зараз є усілякі не найкращі наративи у медіа, які можуть нести певний розкол у суспільстві. І треба об'єднуватися всіми силами, які є.
Цей день присвячений річниці Акта Злуки Української Народної Республіки із Західноукраїнською Народною Республікою, який урочисто проголосили 22 січня 1919 року на Софійській площі у Києві. Цей документ юридично закріпив утворення єдиної незалежної держави. Втім, завершити процес її становлення завадила окупація більшовиків. Нині День Соборності про пам'ять та гідність, а ще про незалежність, яка досі виборюється українцями у війні з Росією.
Україна не повинна ділитися на південь, північ, захід, схід, що ми маємо бути спільними. Треба посилювати це з перших класів, щоб діти вчили, як воно є, щоб вони розуміли, хто вони, так, націєцентричними, щоб були, і любили ту країну як свою рідну маму.
Вперше в ланцюг єдності українці об'єднались 21 січня 1990 року. Тоді, за різними оцінками, від 500 тисяч до 3 мільйонів людей утворили живий ланцюг злуки від Івано-Франківська через Львів і до лівого берега Києва протяжністю майже 700 кілометрів. В такий спосіб українці демонстрували свою єдність і бажання жити в незалежній українській державі, а не коритись комуністичному режиму.
Ця пам'ять нашої історії державотворення, вона є запобіжником повторення власне помилок і є таким каталізатором для того, щоб ми робили певні висновки в сьогоденні, тому що ціна помилок сьогодні буде надзвичайно високою.
Віддати честь загиблим побратимам з такою місією доєднався до ланцюга єдності Юрій Чалик. З 2022 року чоловік виконував бойові завдання на Запорізькому напрямку, де отримав важкі поранення. Після 2 років реабілітації повернувся до служби в лавах Національної гвардії України.
У мене дуже багато побратимів загинуло на цій війні. І ще знаходиться теж в такому ж самому котлі, воюють. Ну, це я вже не можу просто виконувати тих задач, яких я раніше виконував.
От прийшов підтримати в пам'ять загиблих. Звичайно, треба, щоб об'єднувалися, бо якщо ми не будемо об'єднані, то нас розженуть і не буде ні країни, нічого.
Щороку акція традиційно об'єднує вінничан. Цьогоріч до неї доєдналися більше сотні людей.